Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні відео про розборку фена ShowSee. Моделька, сподіваюся, видно. Ну, в назві побачите. Скажу так, китайці заморочилися знатно, бо процедура розборки трошки геморойна. Це у нас йде ось внизу. Ми піднімаємо це все тонким шпателем по кругу. Але будьте готові, що одна з частин кріплень у нас зламається. В моєму випадку вона зламалася. Йдемо далі. У нас йде пластиковий ободок. Так. Він йде з цієї сторони. І він у нас теж зламався. Далі, що китайці зробили? Три кнопочки, де кнопочка в кнопочки. Одна кнопка, не ця, ця ось, вона така довга доволі, і в мене вона, ну, почала ламатися. З іншої сторони кніпочка. І сама основна перемикач режимів теж є кнопка. Після цього всього викручуємо знизу два гвинтики, і ми дісталися до основної плати управління.